29 та 30 червня Димитров незабутньо відзначить День молоді. У суботу, 29 червня, на вас чекає приголомшлива програма за участю більше 600 байкерів з України та близького зарубіжжя. О 12:00 відкриття фестивалю у парку культури та відпочинку імені Гагаріна. О 18:00 розіграш головного призу. У фестивалі прийматиме участь 16 рок-груп з України, Молдови та Росії. Хедлайнер – легендарна група «Чорний обеліск». А о 24-й небо осяє яскравий феєрверк. Наступного дня святкування Дня молоді у Димитрові продовжиться. У парку культури та відпочинку імені Гагаріна з 14:00 і до пізньої ночі на вас чекає Dance Music Party, караоке, ігри патріотів, турнір з пейнтболу, виступи тріалістів. О 17:00 вражаюче реп, хіп-хоп та бітбокс-шоу. О 20-й діджей-сети. Тільки для вас, шановні глядачі, захопливі виступи кращих діджеїв, реп і хіп-хоп команд з Донецької області і не тільки. Хедлайнер свята – група «Та сторона» та діджей Тапольський. Завершить феєричне святкування Дня молоді у Димитрові феєрверк. Не пропустіть прекрасне свято і можливість незабутньо провести час у колі друзів та близьких.